Друзі, всіх вітаю! Ось така красива на сьогодні Кронпринцес Маргарет. Англієчка. Ось так вона у мене весь день в такій розсіяній тіні тут знаходиться. <clears throat> Гляньте, який красивий в неї колір, просто, просто золотий. Дуже мені подобається ця троянда. Це троянда витка. Моєму кущику третій сезон, дуже вона ароматна. Красунечка. Ось Жорж Данжан. Ну, я завжди оце Жорж Данжан та Жорж Данжан. Ну, дійсно, ця троянда безперервно квітує. Моєму кущику, правда, тільки другий сезон, і тим не менш. Ось такі красиві в нього квіти. Квіти на кущику є завжди. Такий кущик невеличкий, обрізаний, звісно, на другу хвильку, але квіточки в нього є завжди. І ось подивіться, що є. <laughs> Айстри вже розцвітають. Якось так поодинокими гілочками на кущиках, але вже розцвітають. Ось теж чотири сезони, безперервно квітує. Ну, звісно, тут не вау, прям пишне цвітіння на сьогодні, але тим не менш, теж ось така троянда, що квіти собі має завжди. І квіти досить стійкі до погодних умов і красиві. Також ось Ептайт. А, до речі, я ось відлила деякі свої в горщиках оці петунії. Два горщичка такі відлила, інші то пропали. Хоч і дощі були, але пропали вони чомусь. Ось Ептайт, теж вона взагалі не відпочиває. <laughs> Оце першорічечка, січнева посадка. А вона квітує, квітує просто постійно. Але ось вона теж у мене тут постійно в розсіяній тіні знаходиться, тому це треба враховувати. На сонці, я думаю, ця трояндочка не буде такою красивою. Думаю, вона буде горіти на сонці. Хости ось теж квітують. І Манстедвуд теж на кущику завжди є якісь квіти. Так само і Пілігрім. Ну, всі ці три трояндочки в мене знаходяться в розсіяній тіні. Ну, на Пілігрима тут вже більше йде сонечка, але все одно. Джуд Обскюр, вона не є постійно квітучою, але вона красива, такі ось гарні, гарного такого цікавого кольору ці кульки, <laughs> квіточки.
Вона перші квіти взагалі спочатку квітіння якось швиденько обсипала, а ці ось вже якось тримаються довше. Були трішки дощики, і вона собі так немає такої прямо аж посухи, тому їй зараз добре. Цієї лілії, напевно, що буде сьогодні забагато. Ну, це вже останні кадри <laughs> її життя. Піровський ось теж, ну така красива, навіть камера не фокусується. Такий прям якийсь чарівний цей пух її квіточок. Красива, ароматна, дуже подобається мені піровські. У мене ще кущик маленький, молоденький. І ось Хані Діжон. Подивіться, яка краса, яка красива, який колір, які відтінки. Просто чудесна, безперервно квітуча трояндочка. Але це теж залежить від року, від того, як троянди обрізані. Але ось цей кущик у мене завжди із квіточками. І перерви в нього немає. Троянди квітують безперервно за той рахунок, що ось що квітують поміж хвилями на базальних пагінчиках. Це теж треба все враховувати. Ось ход какао теж просто безперервний. Квіти дуже в нього стійкі, чудові, яскраві, аромат легенький, правда, але це вже зовсім інше питання. Ну, ця троянда просто шедевральна. Світовий шедевр, ход какао. Такі має красиві шоколадні дійсно відтіночки. Дуже красива троянда, дуже-дуже, дуже стійка, просто чудова. І Флорентина теж хочу ось показати так разом. Теж квітує безперервно на базальничках. Нещодавно посадочка Twiggy's Rose, колір просто божественний. Квіточку окремо тримає три дні, не більше, але ні на сонце, ні на дощ квіточка не реагує. Просто вона тримається три дні. Ось така трояндочка, поки що так вона себе поводить. Колір перламутровий, просто чудовий. Ну і також так само нещодавно посадка Вікторіан Дрім, то квіти тримає дуже довго, швиденько нарощує собі слідуючі брунички, але поки що в мене є питання до стійкості квітів до сонця. Дощу не бояться, але ось на сонці якось перші квіти швидко спеклись. А може це за те, що це просто нещодавна посадочка.
Санта-Барбара. Квіточка окремо поки що тримається п'ять днів, не більше, чотири-п'ять днів, але колір дуже класний. Далі будемо бачити. Це теж нещодавна посадочка. Думаю, так до Лавсонга буде дуже класно, до Терри Лімбургії також. Ну і Афродіта. Красунечка, першорічечка моя. Дуже гарний ось такий в неї стан квіточки. Дуже красивий просто. Квіточки тримає дуже довго. Ось так. Вже не гарні, треба зрізати, але тримається вона довго. А ось Шато Мертію, першорічечка, подивіться, квіточка дуже схожа на листочки аквілегії, ну, які, звісно, сонцем не пошкодились. Ось така вона на сьогодні. Світленька. Ця квіточка якась не така гарна, як ось були перші квіточки. Ця якась така трішки як недорозвинена, але цікава, така голубенька, і такі перламутрові має відблиски. Красива. Схожий е, колір її квітів на квіточки хости. Теж якісь такі лавандові відтіночки. Бутончики мені в хости дуже подобаються. Дуже вони красиво виглядають. Квіточки швиденько в них псуються. Все одно якось так ввечері, ось затінку, квіти в них, ну, дуже гарно виглядають. Такі ось вони біло-сірі. Такий ледь відтіночок є в них бусковий. Ну, хоста прям не ціниться за красу квітів, а за листя. Ну і ось починають знову квітувати мої скажені мініатюрки Бінен Вайдрот та Мейді. Оце дійсно трояндочки просто супер для повного сонця, супер витривалі, супер стійкі до всіх погодних умов і тримаються безкінечно. Ось така ще хосточка в мене. Ця новенька теж нещодавньої посадочки, ось теж хоче квітувати. Красиво ось так в розсіяній тіні ці відтіночки виглядають бускові її бутончиків. А ось папороть у мене ось в такому стані, вона ось це максимальне сонце, яке вона бачить за день. І все одно листя в неї горить, і так кожен рік. Щось папороть, видно, не підходить папороті мій ґрунт. У мене один кущик навіть загинув в іншому місці, взагалі його немає.
Ну і ось ця краса, як виявилось, це кімнатні рослинки, але ось їх купують на літо на вулицю, прикрашати садочок в горщиках. Дуже красиві вони, різнокольорові, дуже цікаві. Вживу ось вони гарніше виглядають. Назву не пам'ятаю, то підпишу. Ось ця така дуже видна, та й зелена, зелена навіть видніша здалеку. Ця більш цікава така. Ось ем, закладає, бачу, щось закладає, якісь брунички, азалія листопадна. Дуже надіюсь, що це брунички квіткові на наступний рік, а не знову <laughs> молодий приріст. Дуже надіюсь на це. Тут робила їй посадкову яму цій азалії. Гарно теж наростають собі хвойні рослинки. Красиві вони. Ось цей кипарисовик дуже мені подобається. Такий, бачите, голубий приріст. Красиво. Такий розкидистий має бути він. Ну, а блюеров то це тільки, тільки встигай пристригати для того, щоб він ущільнювався. Ось трояндочка. Коколоко першорічечка теж собі другою хвилькою квітує. Дуже красиві відтінки. Оця квіточка вже старенька, вона раніше розцвіла. Десь дня чотири вже їй. Ось така красуня. І заходить на другу хвильку Jet Set. Там ще й досі квітує Інес Састер. Кірі Маркс заходить також на другу хвильку. Ну, а Інес Састер просто пізніше розцвілась, але теж дуже непогано тримає квіти. І розцвітають хризантеми. І неперевершена красуня Лавіла Кота. Ох, як вона мені подобається, теж хороша така стійка трояндочка надійна. Правда, вона така висока йде, вона, здається, продається як флорибунда, але це справжній шраб, справжній шраб. Красиво ось так, коли такі пістряві яскраві бутончики на <laughs> фоні світлішої квіточки. Ароматненька вона, ну такий аромат в ніс не б'є, але смачненький аромат.
Ну і безперервно квітують ось такі гвоздички. Цю я весною придбала з квітами. Ну, а цю я придбала ще поза того року. Правда, вона чомусь цієї зими в мене дуже вимерзла і розцвілася пізніше. Хоча того літа дуже гарно квітувала, добре перезимувала і дуже гарно, рясно квітувала. Квіточки ця гвоздичка тримає дуже довго. Правда, не знаю, як вона називається. Ну, це така низькоросла, ґрунтопокрівна, напевне, гвоздичка. Ну і навіть ось така, це пір'яста, чи як вона називається, ця гвоздичка, то теж щось <laughs> ще якісь має поодинокі квіточки. Правда, камера щось не хоче фокусувати. Ну, ці ось такі голубе таке листя, на сонці камера взагалі не хоче фокусувати, та і в затінку також. Треба якось вміти підловити. <laughs> Ну, така квіточка. І маргаритка, до речі, також. Її, якщо посадити в такий, ось, бачите, затіночок, теж ось це вона ще з весни квітує. Просто безперервно. Ну і віоли. Віоли це взагалі вони зараз буяють різними кольорами. <laughs> Це ось мої сіянці. Такі вони якісь світленькі, по-різному собі всі розфарбовані. Ну і треба трішки показати петунії, які залишилися живі, тому що вони теж дуже гарні. Ось ця мені дуже подобається цим кольором своїм. І ця також мені дуже подобається. Такі ось ці всі фіолетові, мені <laughs> подобається мені цей колір. Він дуже для мене соковитий, насичений і цікавий, смачний колір. А ось ця то взагалі безпроблемна, її можна навіть не поливати. Ну, я її так поливаю, але зовсім-зовсім рідко. Дуже класна петунія. І ось ця теж квітує. Так кущик і не виріс. Бачите, вже закінчується другий місяць літа, а кущик таки не виріс, але дуже красиво. Ой, взагалі гарно і вдень, і ввечері, а ввечері то просто після денної спеки так добре. І подобається все, і кожний куточок. Ян Павло теж ось безкінечно квітує.
П'єр де Ронсар. Моїх три кущика, всі три в різних місцях, всі три однаково обрізались і всі три мають багато базальників. Ну і, звісно, круглий рік нам прикрашають наші садочки молодила, очітки, сукуленти. Якось цей рік флокси досить непогано виглядають. Я ж кажу, досить лагідне літо цей рік, і навіть у флоксів не у всіх кущиків по листячку позгоріло. Та взагалі подобається кожний куточок, навіть недороблений. І не все ще виросло, і все одно вечором садочок має якусь особливу красу. Ну, <laughs> кожен з нас любить свій садочок, не дивлячись ні на що. Все, друзі, всім на добраніч.